Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... Уже сьогодні середа! Директор Nintendo повідомив, що вони планують підтримувати Switch приблизно до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Директор, во.
Трилогію Бетменів для перемикача Nintendo перенесли з тринадцятого жовтня аж на перше грудня.
And winter is coming.
Why do you come?
Біопанковий жахастик Scorn ось нещодавно зарелізився на п'ятому PlayStation. От непогана тенденція. Ті забавки, які були у геймпасі, потім через деякий час релізяться і на PlayStation. Нова роздача пі ес Plus уже стартувала, тож ви можете спокійнісінько піти і загарбати всі ці забавки собі в бібліотеку. Інтернетами ширяться чутки, що Naughty Dog на шляху до скасування онлайнового Last of Us.
Чудова новина. Вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
Ґрунтуються ці плітки на масових звільненнях фрілансерів та тестувальників.
Це ж аутсорс, там не жартують.
Activision показали нового трейлера Call of Duty Modern Warfare три, що цілковито і повністю був присвячений мультиплеєру гри. А ще вони поназаплановували релізів нових частин поклику обов'язку аж до дві тисячі двадцять сьомого року.
Минуло тридцять років, але я повернувся.
Ubisoft показали мапу часу релізу асасинів у Міражі. Як бачите, Кацапстану на цій мапі немає, і це вже потрохи входить у звичку. І звісно, від цього можна тільки радіти.
І теж тужу.
А в нас гра вийде п'ятого жовтня, о другій годині ночі на П К, а на консолях о дванадцятій.
А, тобто шість годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Новий патч для Baldur's Gate вносить багатенько цікавих змін, але користувачі інтернетів запримітили лише одну. Кіт знову полисів.
Не пригай!
Насправді він відразу мав бути волохатим, але трапився баг і він облисів.
Глянь, що ти зробив з Біглсвортом.
Гравцям такий образ кота неймовірно сподобався. Проте один із патчів виправив цю ситуйовину, і кіт знову став волохатим. Відповідно, інтернет почав обговорювати все це діло. Розробники, побачивши, що лисий кіт гравцям заходить набагато більше, вирішили повернути йому його лисину.
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.